Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Ми продовжуємо говорити про те, як весна йде повним ходом по землі, так? Як прокидається природа від зимового сну. Ми з вами вже говорили, що прокинулися кущі, дерева, квіти з'явились, ми говорили про першоцвіти. А зараз я пропоную вам поговорити про одного мешканця лісу, який теж прокидається навесні. Здогадалися, хто це? Хто ще не здогадався, слухаємо віршик. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Вдягається в кожушину, мед шукає і малину. Влітку любить полювати, взимку у барлозі спати, а як зачує він весну, прокидається од сну. Здогадалися, так, це ведмідь. Він теж уже прокинувся, так, ходить по лісу і шукає собі харч. Так? Так. І ось сьогодні я пропоную вам на занятті зробити такого ведмедика, який прокинувся від сну. Тож до роботи. Малята, погляньте, сьогодні нам на конструюванні знадобиться ось такі деталі, бачите, зроблені вже заздалегідь, я вирізала із коричневого двостороннього паперу, але він повинен бути дуже такий цупкий, плотний, бачите? Так, і ось такий кружечок я вирізала з коричневого паперу, тільки світлого відтінку. Ось такі деталі я вирізала за допомогою ось таких шаблонів. Подивіться, спочатку ви намалюйте на картоні або на аркуші такому плотному ось таку деталь. Бачите, це лапки будуть ведмедика і частина тулуба. І голову з вушками. Бачите? Намалюйте, виріжте, а тоді, дивіться, ви вирізаєте дві деталі однакові, зовсім однакові, ось таку частину тулуба і одну частину голову. А потім трішки менший кружечок вирізаєте з більш світлого коричневого паперу. Далі вам потрібно знадобляться дві смужки, дивіться, 4 см на ось всю довжину аркуша. Тут майже 30 см. Бачите? Ось, і це ось такий, бачите, двосторонній, такий дуже плотний папір. І одна смужка нам знадобиться 2 см, але така ж сама довга.
Ви це все приготували. Можливо, вам допоможуть дорослі, якщо вам це важко. Тепер дивіться, ми ось цю тоненьку смужку складаємо ось так ось навпіл і розрізаємо по лінії згину. Дивіться, ось так. Відкладаємо. Тепер беремо наші, ножиці нам не знадобляться, наші дві ось ці такі широкі, довгі смужки. Що ми робимо? За допомогою клея або ось такого олівця клеєвого, або беремо, намощуємо таким жидким клеєм. І краєчок, дивіться, краєчок доволі таки ми намазуємо клеєм. Дивіться, щоб краєчки були гарно склеєні. І дивіться, що я роблю. Я склеюю перпендикулярно, дивіться, ось так, одна смужка до іншої. Бачите? Ось так. І приклею. Дивіться, ви побачили? Ось так. Бачите? І тут, якщо у вас ви намазали вологим, мокрим клеєм таким жидким, як ще вам пояснити, треба почекати, поки ось це висохне. Навіть цей олівець треба і ось так притиснути і почекати. Тоді дивіться, що ми робимо далі. Я закрию олівець, поки він нам не знадобиться. Ось так. Тепер дивіться, ось ця смужка у нас лежить зверху ось ці смужки. Тепер подивіться, ось ця у нас лежить зверху. Ми починаємо працювати, малята, з тієї смужки, яка знаходиться знизу. Дивіться, ось тут ми беремо, підрівнюємо, бачите, ось так загинаємо. Далі ось цю зверху. І ми начебто плетемо таку, як косичка. Бачите, ось так. Спочатку одну загинаємо, потім іншу. Але рівняємо ось тут краєчки, щоб у нас усе вийшло дуже-дуже гарно і охайно. Дивіться. Ось так. Бачите? Одна зверху, інша. Так, одна, зверху інша. І так, поки у нас з вами ми не дійдемо до кінця. Тепер дивіться, з кожного краєчку залишаються ось такі невеличкі у нас частинки. Ми їх відрізаємо ножицями. Ось так тут і тут. Так.
Тепер дивіться, малята, тут нам теж треба закріпити ось ці краєчки. Ми знову використовуємо клей. Ви використовуєте такий, який ви приготували. Я за допомогою олівця. Бачите? Ось так. Дуже гарно намощую. Потім закриваю іншу. Ось так, дивіться. Притискаю. І дивіться, що в мене. У мене виходить ось така, бачите, як гармошечка. Ось. Ось така пружинка буде. Ось так. Я її відкладаю поки, щоб вона підсихала. Те ж саме, малята, ми робимо з смужечками ось цими, бачите, намощую, які трішки вужчі. І роблю те ж саме, дивіться, знову ось так. З'єдную, притискаю, щоб приклеїлись, і починаю теж робити ось таку пружинку або гармошечку, як завгодно називайте. Ось ви її ось так робите. Бачите, ось вона буде така. Загинайте. І теж, бачите, у нас один краєчок співпав, а тут трішечки нам потрібно буде відрізати. І теж ми цей краєчок ми теж закріплюємо за допомогою клею. Ось так. Так, малята, дивіться. Ось у нас вийшла теж ось така гармошечка або пружинка. Бачите, яка пружинить. Але меншого за розміром, за довжиною, за розміром. Так, що ми робимо далі? Ножиці нам поки не знадобляться. Дивіться, малята, поки наші гармошечки трішечки приклеються, ми беремо ось цей світлий кружечок, намощуємо його клеєм і приклеїмо ось так посередині, бачите, голови нашого ведмедика. Ось так. Бачите, це буде його мордочка. Далі, за допомогою чорного фломастера, так, дивимося тут, дивіться, ми намалюємо йому мордочку. Далі, дивіться, ось так, ось так. І ось тут ми малюємо носик. Він отакий буде овальний.
Бачите? О. І далі малюємо оченята. Ось такі очки ми чорні намалюємо тут. Ось такі невеличкі овали. Намагайтеся, щоб вони були однакові. Ось так, бачите? Ми надали мордочки притаманних ведмедику рис. Бачите? Зразу. Ось так. Тепер починаємо збирати нашого ведмедика. Ми беремо ось цю велику гармошечку, бачите? Ось так. Ми намощуємо клеєм ось ці, дивіться, сторону одну. Бачите, ось так. Гарно-гарно намастіть. Так. Потім ми беремо ось цю частину з лапками і приклеїмо, ось, дивіться, повертаємо і виправляємо так, щоб наші куточки і сторони не виходили за ось цю частину. Бачите? Так. Можна аж отак притиснути. Далі, з цієї сторони ми теж намощуємо ось так. І наклеїмо другу таку ж саму частину. Ось так. Бачите, вони навіть співпали. Ось так. І притискаємо, трішки потримаємо. Ось так. Подивіться, бачите, вони склеїлись між собою. Якщо у вас жидкий клей, тоді почекайте, поки вони трошечки присохнуть. Бачите? Ось так, приклеються. Далі, малята. Ага. Так, дивіться, далі ми беремо ось цю маленьку нашу гармошечку. Так, ось сюди. Трішечки відступаємо від верху і приклеїли. Бачите? Ось так. Притримали. Так, далі я тримаю і намощую ось тут. Ось так. Далі беру голову і ось приклею так, щоб та пружинка була десь посередині. Ось тут, де мордочка. Бачите? Тримаю, воно приклеюється. А тепер подивіться, яка гарна іграшка у мене вийшла. Бачите? Ось є і тулуб, і лапки, і навіть шийка є у ведмедика. Бачите? Ось так. Ось. Ось така гарна іграшка у нас, яка навіть стоїть на столі, у нас вийшла.
Ну як, сподобалось, малята? Сподіваюся, у вас усе вийшло. Ось погляньте, який гарний ведмедик вийшов у мене. І я його поставила на нашу поличку, бачите, там, де знаходяться наші поробки. Ось так він гарно виглядає. Сподіваюся, у вас теж вийшли гарні ведмедики. Я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. А зараз я прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!